Як, якщо чесно, я про це не думаю. Я не, не, ну, не прагну того, щоб вони звучали унікально. Я, я хочу просто, щоб вони е, звучали найкращим чином, враховуючи те, яка сама пісня, знайти для неї таку реалізацію, щоб вона спрацювала. Тому в мене такий фокус, просто щоб воно було музично гарно, плот, плотно, да.
Приємно слухати.
Да. Унікальність, я думаю, просто створюється за рахунок впливів моїх музичних, за рахунок впливів хлопців. І, типу, мені здається, що ми трохи з різних бекграундів прийшли, бо там я не зовсім слухаю те, що там слухає ASSAFF.
Да, да, взагалі. Дякую.
Ну, я щось слухаю, але все одно це не, не, ос, не, основна, не основний мій вплив.
<laughs> Ну, понятно, да.
У мене інші впливи, і тому це поєднання, мабуть, створює унікальність.
А взагалі, які в тебе впливи? Бо що мені здається, що я от слухаючи пісню е, про Різдво, там, да?
Ага.
Це твоя пісня? Твоя? Я думав, що Джона Леннона слухаю.
Да. <laughs> Ну, ну, впливи, типу, в основному, ну, шістдесяті, сімдесяті, типу, не, не тільки Бітлз, а в цілому там барочний поп, психоделічний рок, психоделічний поп.
Ну, Бітлз, ні?
Це, це от прям, типу, основа того, з чого я там починав творити музику. Потім нашаровувалось, типу, щось інше, там якісь окремі виконавці. Але прям от, основа-основа це от шістдесяті, сімдесяті.
Да, і послухавши те, що він робить, мені здалося, що він може. Він же ж, е, е, в нього є своє бачення музики, тому е, він це бачення теж вніс в е, звучання мого проекту.